Сьогодні ми відправимось у космічну подорож. Ось перед нами планета геометричних фігур. Тут живуть різні геометричні фігури. Деякі з них ми вже знаємо. А ось перед нами планета геометричних фігур. Тут живуть різні геометричні фігури. Тож, ідемо на посадку. Давайте їх назвемо: круг, трикутник, квадрат. А є ще інші фігури, з якими ми сьогодні познайомимося. Ця фігура не має кутів, уміє котитися, але це не круг. Ця фігура схожа на м'яч або кульку. Називається вона куля. Знайдіть її серед своїх іграшок. Покладіть перед собою круг та кулю. Спробуйте кулю притиснути до столу або щільно стиснути долоньками. Те ж саме зробіть з кругом. Що можна сховати під долонькою? Круг чи кулю? Звичайно, круг. Значить, круг – це площинна геометрична фігура, лежить на площині. А куля має об'єм, її можна обійняти. Тому куля – об'ємна геометрична фігура. Подивіться уважно на малюнок та назвіть предмети, які мають форму кулі. А ось іще одна об'ємна геометрична фігура. Але в неї є кути і складається вона з квадратів. Це куб. Знайдіть її серед своїх іграшок. Покажіть кути у куба. Порівняйте куб з квадратом. Чим вони відрізняються? Чи є в них спільна ознака? Перевірте, куб об'ємна фігура чи площинна. А квадрат? Давайте зробимо висновок. Куб – об'ємна фігура, його не можна стиснути долоньками. А квадрат – площинна, він притискається до площини столу всіма частинами. Подивіться на малюнок та назвіть предмети, які мають форму куба.
А ця геометрична фігура – циліндр. Знайдіть його серед іграшок. Спробуйте покотити уперед, назад, праворуч, ліворуч. Чи у всіх напрямках циліндр рухається вільно, котиться? Так, якщо циліндр поставити, то покотити його не можна. Якщо циліндр покласти на бік, то він покотиться. Розгляньте циліндр. Скільки він має кругів? Так, циліндр має два круги. Самостійно визначіть, циліндр – це об'ємна чи площинна геометрична фігура. Подивіться на малюнок і розкажіть, які предмети мають форму циліндра. Давайте ще раз назвемо об'ємні геометричні фігури, з якими ми сьогодні познайомилися. Куб, куля, циліндр. А тепер подумайте, яка з цих геометричних фігур котиться в будь-якому випадку? Так, це куля. А яка фігура може котитися лише лежачи? Циліндр. Поміркуйте, що спільного між кулею та циліндром? Вони об'ємні і можуть котитися. А чим вони відрізняються? Циліндр не завжди можна покотити. Подивіться уважно на малюнок. Назвіть всі предмети. Порахуйте, скільки на малюнку предметів, які мають форму кулі. Перевіряємо. Скільки на малюнку предметів, які мають форму куба? Робимо перевірку. А скільки тих предметів, що мають форму циліндра?
Перевіряємо. На планеті геометричних фігур дуже люблять різні ігри. Нам пропонують гру «Що зайве?». Здогадайтесь, що зайве, та поясніть свій вибір. Зайвий червоний циліндр, бо він маленький, а інші великі. Що зайве на цьому малюнку? Поясніть, чому. Зайвий куб жовтого кольору, бо інші куби мають синій колір. А яка геометрична фігура зайва на цьому малюнку? Куб. Він не котиться, а куля та циліндр котяться. Який з предметів тут зайвий? Може бути декілька варіантів відповідей. Зайвий барабан, бо він має форму циліндра, а апельсин та м'ячик мають форму кулі. Зайвим може бути апельсин, тому що його можна їсти, і він фрукт, а м'ячик та барабан – це іграшки. А може бути ще одна відповідь. М'ячик та барабан різнокольорові, а апельсин одного помаранчевого кольору. І всі ці відповіді будуть правильні, якщо пояснити як слід свою думку. Нам вже час повертатися додому, тож сідаємо в ракету та полетіли. Де ми сьогодні з вами побували? З якими геометричними фігурами ми познайомилися?